Я ненавидів цей будинок усі 20 років. І все ж сьогодні я стою на його порозі з пакетом мандаринів у руках. Його запах не змінився: суміш пилу, старого дерева і маминих пиріжків. Парадокс, бо мами тут уже давно немає. Я пішов, грюкнувши дверима, коли мені було 19. Мені здавалося, що мене тут не чують, не бачать, не люблять. Особливо батько. Його мовчання зводило мене з розуму. Він міг не говорити тижнями, тільки дивився крізь мене. А коли говорив, то тільки про роботу чи про те, що я знову нічого не доб'юся. Я мріяв вирватися і вирвався. Велике місто, шум, люди, успіхи. Але з кожним роком дедалі частіше в думках зринає вікно з видом на сад, мамин голос, запах м'яти в чаї і його мовчання. Минулого тижня мені подзвонили. Батько в лікарні, інсульт, говорити не може. Я приїхав і зараз сиджу біля його ліжка, мовчки. Уперше розуміючи, це мовчання не байдужість, це просто його спосіб любити. Я поклав на тумбочку мандарини. Він любив їх ще з армії. Його очі трохи блиснули. Він не говорить, але я бачу. Він пам'ятає. І про мандарини, і про мене. Я пробачаю тебе, кажу я. Якщо зможеш, пробач і ти. Його пальці стиснули мою долоню. Трохи, ледь відчутно, але досить. Бо іноді мовчання говорить більше за будь-які слова.